Зі сцени Міського палацу культури знову лунають пісні і чутно оплески глядачів. Концертом та нагородженням лауреатів завершився перший конкурс патріотичної пісні «Поклик твого серця», організований творчою командою Палацу культури. Майже сто виконавців, найменшому всього п'ять рочків, змагалися за конкурсні нагороди. Учасники перевершили сподівання організаторів та членів журі.
Попри війну, попри те, що в нас відключають світло, попри те, що нас закидують ракетами, наша нація неймовірна. Вона співає. Вона співає так, що мурахи біжуть по кожі.
Мій Чернігів, ти завжди зі мною. Я твоя частиночка життя.
Через пісню конкурсанти висловлювали любов до України, до рідного міста, не приховували свої почуття під час виконання.
Без сліз це неможливо було співати. Я дуже дякую нашим захисникам, <laughs> що вони захистили місто Чернігів, він вистояв.
Виконання пісні «Не пробачу» солістами військового оркестру восьмого навчального центру не залишило байдужим ані членів журі, які віддали дуету перемогу в номінації «Авторська пісня», ані глядачів в залі, що не приховували своїх симпатій до Ярослава та Марини.
Текст це мого доброго друга Костянтина Омелянчука. Я прочитав цей вірш, і він мене надихнув.
Це вони нам принесли грім, сто прокляті непрохані гості, не пробачу, хто зрадив ми, як пробачити тих, хто вбиває.
Якщо на сцені її співаєш, відразу е, всі оці емоції, мурашки по тілу і аж інколи пробивають сльози, тому що слова дуже, дуже сильні, емоційні.
Журі прослухало в режимі онлайн сто п'ятдесят пісень, які були представлені в номінаціях «Популярна пісня», «Авторська пісня» та «Пісня про Чернігів». До речі, усі твори про наше місто нові. Також члени журі відзначили потужний склад учасників номінації «Авторська пісня».
Всі учасники, і діти, і дорослі, вони пережили такі події, які відгукнулися глибоко у серці. Тому всі пісні патріотичні були проспівані через їхні пережиті емоції, через пропущені через серце, тому ну, складно було судити.
Сподобались соколята, сподобались маленькі діточки, які навіть е, краще співали <laughs> за дорослих.
От, ще подобалися аматорські колективи.
Конкурс «Поклик твого серця» є відкритим. Окрім виконавців Чернігова та області, до нього долучилися з Києва, Дніпра та Чорноморська. Багато наших земляків війна розкидала по Європі, але це не завадило їм також стати учасниками цієї музичної події.
Саме мене вразила якість авторських пісень. Я дуже прониклася виконанням цих творів, тому що багато учасників саме цієї категорії знаходяться поза межами Чернігова, вони знаходяться за кордоном.
Лауреатка конкурсу Олена Іванова-Райська була вимушена із сім'єю виїхати до Бельгії. Там свої почуття Олена вилила в пісню, яку надіслала на конкурс.
Пробач, я злякалась, тікаючи з дому від смерті дітей, врятувати намагалась.
Під час війни народились не тільки нові твори, а й творчі колективи. Для учасників гурту Angel Voices дебют на пісенному змаганні став вдалим. Перше місце в номінації «Популярна пісня серед ансамблів».
Тому що я Україна, я витримаю біль.
Ми хотіли е, взагалі від нашого закладу Чернігівського музичного коледжу імені Ревуцького показати, що у нас також є талановита молодь, яка співає патріотичні пісні.
Головний приз чернігівського конкурсу мав їхати до столиці. Рішенням журі гран-прі виборов київський співак та волонтер Андрій Кравченко, який представив авторську пісню, присвячену героїчному Чернігову.
Місто герой Чернігів, ти стояв і вистоїш знов. В моїм серці ти завжди єдиний, переможе надія, любов.
Напередодні гала-концерту Андрій здивував усіх своїм рішенням. Нагороду «Смарт-годинник» він передав дванадцятирічному конкурсанту чернігівцю Назару Горбачу, який пише патріотичні пісні та виконує їх на бандурі.
Перший конкурс патріотичної пісні «Поклик твого серця» йому не може не завадити ніщо. Тому що наша нація незламна, наші діти незламні, наші дорослі незламні. І, безумовно, журі теж незламно за будь-яких умов.
Конкурс патріотичної пісні матиме продовження і наступного року пройде вже у мирний час.